Розділ 21. Нове віяння в кулінарному мистецтві. Справді, все життя складається із зустрічей і розставань, як каже пані Лінд, завважила Енн сумно, поклавши в останній день червня свою грифельну дощечку та книжки на кухонний стіл і витираючи почервонілі очі мокрим від сліз носовичком. Як доречно я сьогодні взяла ще один носовичок. У мене було передчуття, що він мені знадобиться. Я й не підозрювала, що ти так любиш пана Філіпса. Це ж треба, знадобилося аж два носовички, щоб оплакати його відставку, іронічно сказала Мерил. Гадаю, я плакала не тому, що дуже люблю його, розмірковувала Енн. Просто заодно з усіма іншими. Почала Рубі Джиліс, хоч завжди заявляла, що терпіти пана Філіпса не може. Та щойно він встав, щоб сказати свою прощальну промову, розридалася. За нею всі дівчата почали плакати, одна за одною. Я намагалася втриматись, Мерил. Згадати, як пан Філіпс звелів мені сісти поруч з хлопчиком і як написав на дошці Енн замість Анни. І як сказав, що не бачив нікого тупішого за мене в геометрії, і сміявся над моїми орфографічними помилками, і всі ті випадки, коли він був такий противний та уїдливий. Але чомусь, Мерил, мені не вдалося, тому довелось заплакати. Джейн Ендрюс цілий місяць запевняла, як її тішить, що пан Філіпс йде, тому й сльозинки не проллє через це. Але виявилося, що вона навіть гірше за нас усіх. Їй додатково довелося взяти носовичок у брата. Хлопчики, зрозуміло, не плакали. О, Мерил, це була жахлива сцена. Пан Філіпс проголосив чудову прощальну промову, яка починалася словами «Настав для нас час розлуки». Це було надзвичайно зворушливо. І в нього теж стояли сльози в очах, Мерил. О, мені було так важко на душі, я картала себе за те, що базікала на уроках, малювала на нього карикатури на грифельній дощечці і потішалася над ними Присі. Навіть пошкодувала, що не була зразковою ученицею, як Міні Ендрюс. У неї совість чиста. Дівчата плакали дорогою додому. Керрі Слоун повторювала що кілька хвилин. Настав для нас час розлуки, і від цього ми знов починали плакати. Мені страшенно сумно, Мерил, але хіба можна залишатися у вирі горя, коли попереду 2 місяці канікул? Правда, не можна, Мерил. Крім того, ми зустріли нового священика з дружиною, вони їхали зі станції. Тож, попри всю мою печаль через розставання з паном Філіпсом, я не могла втриматися, щоб не виявити певний інтерес до нового священика. У нього дуже гарненька дружина. Вона, звичайно, не царственно прекрасна, Я вважаю, це було б навіть недоречним. Священик не повинен мати царственно прекрасну дружину, бо міг би цим подати поганий приклад. Пані Лінд каже, що дружина священника у Ньюбриджі подає поганий приклад тим, що занадто модно одягається. Дружина нашого нового священика була в блакитній мусліновій сукні з чарівними рукавами-буфами і в капелюшку, прикрашеному трояндочками. Джейн Ендрюс сказала, що, на її погляд, рукава з буфами занадто світський одяг для дружини священика. Проте я не стала судити її так немилосердно, Мерил, бо добре знаю, як це – пристрасно бажати такі рукава. Крім того, минуло ще дуже мало часу відтоді, як вона стала дружиною священика, і ми повинні брати це до уваги, правда? Вони збираються пожити в пані Лінд, поки ремонтується пасторський будинок. Якщо Мерил, відправившись того вечора до пані Лінд, керувалася ще якимись мотивами, крім відкрито заявленого бажання повернути візерунок для стьобаної ковдри, який брала минулої зими, то на її виправдання можна сказати, що таку милу слабкість виявила більшість жителів Ейвонлі. Не одна річ, яку пані Лінд позичила своїм сусідам, часом навіть і не очікуючи знову її побачити, повернулася того вечора своїй господині. Новий священник, та ще з дружиною, був предметом законної цікавості в тихому миленькому селищі, де сенсація – рідкість. Старий священник, пан Бентлі, в якого Енн розпізнала відсутність уяви, служив тут 18 років. Він був удівцем, коли приїхав сюди, і удівцем залишився, попри той факт, що у своїх плітках місцеві кумасі постійно одружували його з тою чи з тою жителькою. Кілька місяців тому він подав у відставку і поїхав з Ейвонлі до щирого шкодування своїх парафіян, які, попри його ораторські недоліки, перейнялися до нього глибокою прихильністю. Відтоді місцеві парафіяни мали змогу побачити і послухати різних кандидатів на місце пастора і тимчасових заступників, які приїжджали в неділю виголосити пробну проповідь. Їх відхиляли відповідно до думки батьків і матерів громади, але маленька руда дівчинка, яка тихенько сиділа в церкві на старій лаві Катбертів, також мала про них свою думку і розлого обговорювала це питання з Меттью, бо Мерил принципово не критикувала священників. Гадаю, що пан Сміт не на своєму місці, Меттью, остаточно підбивала підсумки Енн. Пані Лінд каже, що в нього погана дикція, але мені здається, що його головний недолік такий самий, що й в пана Бентлі – відсутність будь-якої уяви. А в пана Террі її занадто багато, і він дає їй волю зовсім як я з лісом привидів. Крім того, пані Лінд каже, що його теологія непереконлива.
Пан Грешем дуже хороша людина, до того ж дуже релігійний, але він розповідав багато кумедних історій і смішив людей у церкві. Він не вселяв до себе поваги. А всі мають відчувати повагу до священика, правда, Меттью? Мені здавалося, що пан Маршал безперечно привабливий, але пані Лінд каже, що він не одружений і навіть не заручений. Вона спеціально дізнавалася. На її думку, це неприпустимо, щоб в Ейвонлі з'явився молодий неодружений священник, бо йому довелося б шукати дружину серед своїх парафіянок, а це могло викликати непорозуміння і неприємності. Пані Лінд дуже далекоглядна жінка, ви згодні, Меттью? Я дуже рада, що вибрали пана Алана. Мені він сподобався, бо його проповідь була цікавою, а молився він від душі, а не так, ніби за звичкою. Пані Лінд каже, що й у нього є недоліки. Та хіба можна отримати священика без недоліків за $750 на рік? У всякому разі, його теологія переконлива, бо вона дуже докладно розпитала його про всі важливі нюанси релігійної доктрини і знає сім'ю його дружини. Це люди гідні поваги, а жінки – прекрасні господині. Пані Лінд каже, що переконлива теологія в чоловіка і уміння вести господарство дружини – ідеальне поєднання для сім'ї священника. Хай там як, але містечко Ейвонлі зустріло симпатичне молоде подружжя, у якого ще не закінчився медовий місяць, як добрих друзів. І старим, і молодим подобався щирий, бадьорий молодий чоловік і його весела, ласкава юна дружина. Енн одразу полюбила пані Алан, в якій знайшла ще одну споріднену душу. Пані Алан – справжня чарівність і чудова вчителька. Я зрозуміла це вже з перших хвилин заняття, оголосила вона, повернувшись з недільної школи. Найбільше потішило її розуміння, що не тільки вчитель має право ставити запитання. А ви ж пам'ятаєте, Мерил, мої думки з цього приводу? Я запитувала найбільше. У мене великі здібності ставити запитання, Мерил. Не сумніваюся, коротко і виразно зазначила та. Більше ніхто ні про що не питав, крім Рубі Джиліс, яка поцікавилася, чи буде цього року пікнік. Гадаю, це запитання недоречне, бо воно ж ніяк не пов'язане з уроком. Ми читали з Біблії про Даниїла у рові з левами, але пані Алан тільки усміхнулася, відповівши, що, напевно, пікнік буде. У пані Алан приваблива усмішка і такі вишукані ямочки на щічках. Як би мені хотілося, Мерил, теж мати такі ямочки. Я вже далеко не така худезна, якою була, коли сюди приїхала. Але ямочок у мене ще немає. Якби в мене були ямочки, можливо, я змогла б позитивно впливати на людей. Це пані Алан сказала, що нам слід завжди намагатися позитивно впливати на інших людей. Вона так мило про все говорить, я навіть і не знала раніше, що релігія така радісна річ. Завжди думала, що це щось на зразок меланхолії. Проте релігія пані Алан зовсім не така, і мені захотілося стати такою християнкою, як вона, а не такою, як пана Белла.
Недобре так говорити про пана Бела, суворо сказала Мерил. Пан Бел дуже хороша людина. Отак, звичайно, він хороший, погодилась Енн. Але не схоже, щоб це приносило йому якесь задоволення. Якби я могла бути хорошою, то співала й танцювала цілими днями, бо мені було б так приємно від цього. Вважаю, що пані Алан надто доросла, щоб співати й танцювати, та це, ймовірно, неприйнятно для дружини священника. Але я просто відчуваю, що їй приємно бути християнкою, і що вона була б християнкою, навіть якби могла потрапити на небеса і без цього. Треба запросити пана і пані Алан на чай, сказала Мерил задумливо. Вони вже майже в усіх побували, крім нас. Дай-но подумати. Мабуть, наступна субота підхожий день. Але ні слова Меттю про гостей, бо знайде привід, щоб дременути з дому. До пана Бентлі він звик, але знайомство з новим священником, це я наперед знаю, вважатиме занадто важким випробуванням. А вже дружина налякає його до смерті. Буду німа, як могила, запевнила Енн. О, Мерил, ви дозволите мені спекти пиріг? Мені так хочеться зробити щонебудь для пані Алан, а ви ж знаєте, що з випічкою я справляюся вже непогано. Добре, можеш спекти листковий пиріг, погодилась Мерил. 2 дні поспіль у зелених дахах йшли великі готування. Пригощати чаєм священника та його дружину було серйозним і важливим заходом, тож Мерил рішуче налаштувалася не дати іншим місцевим господаркам її затьмарити. Своєю чергою Енн перебувала в неймовірному збудженні. Увечері напередодні вони з Діаною обговорювали майбутню подію, сидячи в сутінках на великих червоних валунах біля потічка Дріади і роблячи у воді райдужні розводи прутиками, просоченими сосновою смолою. Усе вже готове, Діано, крім мого пирога, якого спечу вранці, і пісочного печива, яке Мерил зробить прямо перед приходом гостей. Запевняю тебе, Діано, ми з Мерил добряче напрацювалися за 2 дні. Це така відповідальність приймати в себе сім'ю священника. Я ніколи не стикалася ні з чим подібним. Бачила б ти нашу комору. Там є на що подивитися. Холодець з курчати, холодний язик, 2 види желе, червоне і жовте, збиті вершки, 3 види пирогів, лимонний, вишневий, фруктовий, печиво 3 сортів і знамените варення Мерил з жовтих слив, яке вона тримає спеціально для священників, і фунтовий пиріг, хліб свіжий черствий на випадок, якщо у священника поганий шлунок. Пані Лінд каже, що у священників зазвичай погане травлення, проте, гадаю, пан Алан це занадто мало був священником, щоб це могло позначитись на ньому. Я просто холодію, тільки но подумаю про мій листковий пиріг. О, Діана, якщо він не вдасться? Минулої ночі мені снилося, що мене всюди переслідує домовик з величезним листковим пирогом замість голови. Усе буде добре, запевнила Діана, завжди готова втішити своїх друзів. Повір мені, той пиріг, який ти спекла минулого тижня, а ми разом їли в пустелі неробства, був просто чудовий.
Так, але в пирогів така жахлива особливість, що вони не вдаються саме тоді, коли дуже хочеш, щоб вийшло якнайкраще, зітхнула Енн, відпускаючи в плавання добре просякнуту смолою гілочку. Гадаю, мені потрібно покластися на провидіння, а також не забути покласти борошно. О, дивись, Діано, яка чарівна веселка. Як вважаєш, чи візьме її собі на шарф дріада, коли ми підемо звідси? Ти ж знаєш, що дріад не існує, сказала Діана. Її мама теж випадково дізналася про ліс привидів і дуже сердилася, тож Діана вирішила утриматися від подальших польотів фантазій і відмовилась навіть культивувати віру в нешкідливих дріад. Але так легко уявити, що вони існують, сказала Енн. Щовечора перед сном я виглядаю з вікна і дивлюся, чи не сидить тут дріада, розчісуючи локони і видивляючись у воду, як у дзеркало. Іноді вранці я шукаю сліди її ніжок на росяній траві. О, Діана, не відмовляйся від віри в дріад. Настала середа. Енн встала зі сходом сонця, бо було занадто збуджена, щоб спати. Напередодні ввечері вона промочила ноги, чим нажила нежитю. Проте того ранку навіть значно важча хвороба не змогла б позбавити її інтересу до кулінарних справ. Після сніданку вона приступила до приготування пирога, а коли нарешті поставила його в духовку і закрила дверцята, то глибоко зітхнула. Я впевнена, що цього разу я нічого не забула, Мерил. Але як гадаєте, він підійметься? А раптом порошок для печива не надто хороший. Я взяла з нової бляшанки. Пані Лінд каже, що в наші дні, коли кругом обман, не можна бути впевненим у якості продуктів. Уряду слід було б невідкладно зайнятися цією справою, але вона, ймовірно, від консерваторів цього не дочекається. Мерла, якщо пиріг не підійметься? У нас і без нього всього досить, безпристрасно відповіла на це Мерил. Але пиріг не тільки піднявся, а ще й вийшов з печі таким повітряним, як золотиста піна. Енн, зашарівшись від захвату, змастила коржі яскраво червоним желе, склала їх разом і вже уявила, як пані Алан із задоволенням з'їдає шматочок і, можливо, навіть попросить іще. Ви, звичайно, самі дістанете парадний сервіз, Мерил, сказала вона. А мені можна прикрасити стіл папоротями й дикими трояндочками? Гадаю, це зайве, фиркнула Мерил. Головне, щоб їжа була смачною, а не всякі там прикраси та інші дрібниці. Пані Барі прикрасила свій стіл, відповідала Енн, яка не зовсім була позбавлена мудрої підступності змії. Священик зробив їй вишуканий комплімент, сказавши, що це насолода для погляду, так само, як і для смаку. Ну, добре, роби, як хочеш, погодилася Мерил, яка твердо вирішила не дати нікому себе перевершити. Тільки не забудь залишити на столі місце для страв. Енн постаралася на славу. Так прикрасила стіл, що пані Барі і приснитися не могло. Трояндочки, папороть та художній смак перетворили стіл на витвір краси, тож священник з дружиною в один голос почали захоплюватись чудовим оздобленням.
Це заслуга Енн, визнала завжди справедлива Мерил, а Енн відчула, що прихильна усмішка пані Алан майже нестерпне щастя на цій землі. Меттью теж сидів за столом, і як вдалося заманити його сюди, було відомо лише провидінню та Енн. Напередодні цього дня ним опанувала така боязкість і нервозність, що Мерил вже махнула рукою. Зате за справу взялася Енн, і тепер він у своєму найкращому костюмі та білій сорочці сидів за столом і навіть відчував задоволення від розмови зі священником, щоправда, не сказавши при цьому і слова, проте цього від нього ніхто й не очікував. Усе йшло як по маслу доти, поки не подали листковий пиріг Енн. Пані Алан, на тарілці якої вже зібралося чимало різних закусок, подякувала і відмовилась. Проте Мерил, помітивши розчарування Енн, сказала, усміхнувшись: «Ви повинні спробувати шматочок, пані Алан. Енн старалася спеціально для вас». «О, в такому разі я обов'язково скуштую», – засміялася пані Алан, взявши собі пухкий трикутничок. Те саме зробили священик і Мерил. Пані Алан відкусила шматочок, і на мить її обличчя набуло спантеличеного виразу. Щоправда, не сказавши й слова, повільно жувала. Мерил одразу помітила зміну в її настрої і поспішила спробувати пиріг сама. «Енн!» – вигукнула вона. «Боже мій, та що ти поклала в пиріг?» «Нічого, крім того, що потрібно за рецептом, Мерил», – навзаєм голосно сказала Енн зі страдницьким виглядом. «Невже не смачно?» «Не смачно! Це просто жах, що таке. Пані Алан, не намагайтеся це їсти. Енн, спробуй сама. Що ти туди додавала?» «Ванілін», – відповіла Енн, спробувавши й одразу спалахнувши від сорому. «Тільки ванілін. О, Мерил, це, мабуть, через пекарський порошок. Я так і думала, що цей До чого тут порошок? Принеси мені негайно баночку з ваніліном, який ти використовувала. Енн кинулася до комори і повернулася з баночкою до половини наповненою якоюсь коричневою рідиною та з написом на жовтій етикетці «Кращий ванілін». Мерил відкрила її і понюхала. «Господи помилуй, Енн, ти додала в пиріг розчин для витирання. Минулого тижня я розбила пляшку з цими ліками і перелила те, що залишилося в порожню баночку. Звичайно, тут я сама частково винна, бо мала попередити тебе. Але, боже мій, чому ти не понюхала?» Енн залилася сльозами від подвійного приниження. «Я не могла. Мене нежить». Її охопив такий відчай, що вона, здавалося, за секунду дісталася своєї кімнати в мезоніні, впала ниць на ліжко і розридалася, як людина, яка навіть і не хоче, щоб її втішали. Та незабаром на сходах почулися легкі кроки, і хтось увійшов до кімнати. «О, Мерил», – схлипувала Енн, не підіймаючи голови, – «я зганьбила себе навіки. Я ніколи не зможу загладити свою провину. Про це довідуються всі. Все завжди стає відомо в Ейвонлі».
Діана запитає мене, як вдався мій пиріг, і мені доведеться сказати їй правду. На мене завжди показуватимуть пальцем, як на дівчинку, яка поклала в пиріг рідину для витирання. Гіл, хлопчики в школі, без кінця над цим сміятимуться. О, Мерил, якщо у вас є хоч крапля християнської жалості, не кажіть мені, що я повинна спуститися і вимити посуд. Я помию все, коли священик з дружиною підуть, але я просто не в змозі поглянути в обличчя пані Алан. Може, вона думає, що я намагалася її отруїти? Пані Лінд каже, що вона знала дівчинку-сироту, яка намагалася отруїти свою благодійницю. Але ж рідина для витирання – це не отрута, а ліки. Скажіть це пані Алан, Мерил. Краще встань і скажи їй це сама, пролунав веселий голос. Енн схопилася і побачила, що біля її ліжка стоїть і усміхається сама пані Алан. Мила моя дівчинко, не потрібно так плакати, сказала вона, щиро засмучена трагічним виразом обличчя Енн. Це просто смішна помилка, і з будь-ким таке могло трапитися. О, ні, таке може трапитись тільки зі мною, сказала Енн розпачливо. А я так хотіла, щоб пиріг вдався. Заради вас, пані Алан. Я знаю, дорога, тому, будь певна, дуже ціную твою доброту і твої старання не менше, ніж якби він вдався. Ну, не потрібно більше плакати. Ходімо вниз, і ти покажеш мені свій квітник. Пані Катберт каже, що в тебе є своя клумба. Я хочу подивитися, бо дуже цікавлюсь квітами. Енн дозволила себе втішити, їй здавалося справжньою милістю провидіння, що пані Алан споріднена душа. Ні слова не було більше сказано про пиріг з рідиною для витирання, а коли гості пішли, Енн визнала, що вечір минув набагато приємніше, ніж вона могла очікувати з огляду на цю жахливу подію. Проте вона глибоко зітхнула перед тим, як сказати таке. Мерил, хіба не приємно подумати, що завтра настане новий день, впродовж якого не буде зроблено жодних помилок? Я впевнена, ти їх зробиш багато, не погодилася з нею Мерил. У цьому з тобою ніхто не зрівняється. Я й сама це знаю, визнала Енн сумно. Але ж ви помітили, що в мене є одна хороша риса? Я ніколи не роблю одну й ту саму помилку двічі. Не знаю, чи багато в тому користі, якщо ти завжди придумаєш щось новеньке. О, хіба ви не розумієте, Мерил? Повинна бути межа помилкам, які може зробити одна людина, тож коли я до неї дійду, тоді назавжди з ними покінчу. Дуже втішно про це подумати.
Хай буде так. А тепер віднеси цей пиріг свиням, сказала Мерил. Таке не може їсти жодна людина, навіть Джері Булот.